Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга скарбів Олени і подивимося, що вона прислала. Скарбів багато, так що намистотерапія <laughs> буде. Дякую Олені за подарунок, такий записник, такий приємний на дотик, цікавий. Дякую. І тепер глянемо, які скарби. Така бірюза пресована, агат чи нефрит, там всякі різні, ще й мурану бачу є. Такі різні браслетики, яшма, це, напевно, сердолік з агатом, бурштин, аквамарин з агатом, рожевий кварц, тигрове око, ларімар, аметист, онікс, кришталь, гранат, змієвик, гематит. Ці розсипом тут різні-різні камені, тигрове око, і кварц, і агат, і яшма. І тут також розсипом різні дерев'яні, такі бірюзові намистини, чорні. Так краще видно. І тут так краще видно. От такі скарби. Іду, запитую Олени її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. І подивимося, що у мене вийшло. Із таких бірюзових бочечок на зменшення, ну, таблеточок чи бочечок такої форми намистини, вийшов цілий комплект. На великі центральні я дала такі шапочки і позолочені гематитові намистини роздільні до замочка. Таким зробила браслет, тільки вибрала менші за розміром намистинки і сережки. Швензу дала позолоту, а фурнітуру таку дала, як в намисті і в браслеті.
Із бірюзових паличок вийшло таке кольє. Дуже гарне, гарно все вляглося. Дала позолочені гематитові між кожну. Ну, а вже далі звичайні круглі намистинки. Ще одну таку гранену дала для цікавості, яскравості. Ну, а тут вже ті маленькі, що зібрала до замочка. Із аметисту нічого не мудрила, дуже гарні намистини. Тільки щоб підкреслити їх форму і красу, я додала позолочені такі намистини кульки. Вони гарно складаються, замочок, гачок з ларимару. І ще там одну намисто розібрала з аквамарину. І браслетик, по-моєму, а я вже не пам'ятаю. Ну, не суттєво. Галтовку я зібрала на піни, тому що вона дуже-дуже кривенька була, нічого толкового зробити неможливо. Бачите, і за розміром тут більші, тут вже менші, але коли скласти на піни, воно виходить така шубка гарна і гарно виглядає. Додала фурнітурну, шапочки і решту аквамарин уже на закінчення до замочка. Із зелених намистин імітація нефриту вийшли подружки. Було два види намистин, круглі і такі бочечки. Одну центральна була велика, а більше не було центральної, то я дала фурнітурну. Їх можна носити разом, можна окремо. І на круглі я дала такі шапочки, а на бочечки такі. Кожну розділила роздільною античне золото і гачок. Вони ідентичні, тому подружки на центральну дала такі шапочки цікаві. І все повторюється. Із розсипаних вибрала такі намистини Мурано.
Між них дала шапочку і таку бісеринку в кольорі, як на намистині. Не дуже гарно відтінилися, а на закінчення підібрала намистини такого кольору, щоб зробити довжину. Також із розсипаних вибрала такі зелені, бордові, вишневі і агатові. Вийшло таке намисто. І ще був браслетик, то його можна і вдягнути до цього намиста. Бачите, такі намистини, і ще сережки з нього зробила. Дві намистини забрала за рахунок роздільних і ланцюжка, і вийшли сережки. Ось такі шапочки цікаві, швенза, королівські сережки. Тут на зелені я дала подвійні шапочки, бронза, золото, бордові і вишневі не давала шапочки, гарні гранейні намистини. Розділила тільки агатові намистини такою шапочкою. Склала так три такі, одна агатова. І повторюється, решту вже дала агатові, які були, до замочка. Вибрала всі сердолікові намистини, їх було трошечки замало, то ще оніксу добрала. І зібрала їх, по центру дала сердолікові в шапочках. Закінчуються вони такими фурнітурними. Для яскравості дала оніксові. Оці такі палочки сюди дала, розділила їх такою фурнітурною. Ну, а на закінчення вже що зібрала, щоб зробити потрібну довжину. Із браслетика синього з перлин мені треба було забрати дві намистини вишне, е, гранатові, підгранатові. І знайшла я такий котяче око синє, але намистин все-таки було замало, на браслет замало. І я вирішила, що краще зробити намисто з такими кривульками. Вистачило якраз.
Вони дуже гарно дивляться ті намиста, їх можна з іншими вдягати, з іншими прикрасами. Вони поєднуються. Це так як і ланцюжок, і намисто, два в одному. Із змійовика Олена захотіла такі згарди. Вони сюди дуже гарно вписалися, тому що змійовик сам по собі темний, і треба було чимось зробити його, це намисто яскравішим. Позбирала, а інше розібрала, там були менші змійовики, були такі сердолікові. Одним словом, до закінчення я назбирала різних. Ось таке зробила закінчення, згарди, шелести. На нижню низку дала шапочки, а на дві верхні дала тільки роздільні. Дуже гарно вписалися оці намистинки сердоліку. Вони так як живості додали. Ну, а на закінчення вже як мені виходило з того, що було. Все гармонійно. Із оніксу воно було трирядне, але без фурнітури. Я зробила трирядне з фурнітурою. Додала фурнітуру кольору золота. Такі гематитові матові намистинки гарно сюди вписалися. Ну, на зменшення все до конектора і на закінчення до замочка. Центральні виділила шапочками. Гранатовий зібрала на піни. Ось до цього намиста я забрала дві намистини з синіх перлин. І там з браслетики взяла, ще знайшла, там, де було розсипом. Одним словом, назбирала, назбирала різні, ну, і дуже гарно вони сюди вписалися. І оці кривульки на пінах склалися в таке кольє. Дала для яскравості фурнітурні такі. Дуже гарно все вийшло. Кришталеві палички також я зібрала на піни, але дала золоту фурнітуру.
Палички всі були криві в плані отворів, і більші, і менші, тому я вирішила зібрати на піни. І дуже-дуже таке вийшло цікаве кольє. Додала свої намистини круглі, дала таку жов-, золоту гематитову намистинку і на закінчення так. Золото зробило кришталь нарядним і кольє таке багате. Розібрала намисто і використала лише з нього кулон, а для намиста підібрала зовсім інші намистини, які більш підходять до цього кулона. Ось такі, бачите, ці намистини гарно підходять, авантюринові сюди підходять, тут чорні. Одним словом, зібрала зовсім інший склад, але дуже таке вийшло цікаве з фурнітурою на зменшення до замочка. Із тигрового ока також позбирала з різних намист, зібрала їх всі в одному, по центру дала такі більші, дала позолочені такі філігранні намистини, браслетик розпорола. Ну, а тут вже я знайшла тут котяче око, таке підтигрове. Одним словом, все по кольору сюди зібрала в намисто. Із рожевого кварцу нічого не мудрила, намистинки дуже гарні, такі в формі сердечок. То я тільки додала позолочені роздільні і замочок. Із гематиту був браслетик і намисто, я його розібрала і додала такі бордові, що залишилися з іншого намиста. Додала позолочені такі роздільні, щоб їх розділяло. Три низочки, їх закрутити, розкрутити можна. Замочок на закінчення такий. Мені дуже подобається бордовий колір з гематитом і з позолотою. Були дві квадратні намистинки гематитові, і я зробила з них сережки. Якраз будуть до цього намиста.
Із таких овальних намистин зробила сутуар. Посадила їх на піни, з'єднала ланками з ланцюжка, дала такі філігранні намистини, такий конектор для переходу у дві вісюльки. На закінчення, щоб витягнути довжину, вже решту, що було, ну і ту детальку, яка регулює перекручування отих всіх пінів. Ще з залишків з пакету вибрала такі намистини, зібрала. Дуже цікавий вийшов браслет. Дала таку філігранну овальну намистину позолочену, розділила кожну. Такий цікавий вийшов браслет. І ще був браслет з, тигро, з котячого ока, там були різні намистинки, і фактично вони всі були попарно, деякі я використала в намистах, а деякі залишилися. Із них я зробила сережки. Ось такі сині сережки. Так. Такі сірі, такі блакитні, такі оранжеві, помаранчеві і рожеві до тих сердечок. Дала позолоту, така шапочка шикарна. Ось і це все, що я зробила. Там ще дещо бурштинове я не переробляла, тому що не було сенсу, тому що ну, там збоку намистинки просто би перенизила і вийшло би це саме. І розсипані були дерев'яні, пластикові, також їх не робила. Ось і це все. Така вийшла шикарна колекція для Олени. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.